Дроти ховаємо.
Туди на кут цієї посадки першої.
Управління, то воно проб'є і посадку.
Навчання пілота F P V займає, мабуть, найбільше часу і найбільше сил і уваги. Ці дрони, вони ніяк не обмежені в рухах. Єдиний сенсор, завдяки якому ви можете коригувати свої дії, це ваші очі. Це те, як ви відчуваєте те, що називається тротл або тягу, це кут. Це все робить пілот своїми пальцями, своїми руками, своєю головою. В нашій війні вони ще більш актуальні. Безпілотники дозволяють нам значно змінити в наш бік співвідношення втрат. Завдяки ним будемо триматися і будемо працювати. Багато які задачі машини виконують значно якісніше за людину, і це якби реальність, яку треба прийняти. Тому немає сенсу ризикувати цінним і незамінним людським життям, тоді як ті ж самі задачі може виконати якісніше машина, і машину можна замінити.